Всім добрий день, дорогі підписники. Кому потрібний велосипед, зараз саме час. Як то кажуть в народі, добрий господар сани гостре літом. Так що поки ще лютий, то зараз є дуже гарний вибір. Ще ціни з осені. Всяке може бути, самі розумієте. За місяць-два може все помінятися. І ціни, і все. Є і дорожні, і горні, і які ну не хочеш, і з кошиками, і без кошиків, і з багажниками, і з крилами, і 26 кола, і 27 кола, і 28 кола, і 29 кола. І надаємо зараз дуже хороші ще знижки. Хто підписується на нас, то все вже до продавця. Він вас проінформує на касі. Так, отакі лялючки є на 29 колесах. Кронуса егоїсти, Спаки, кроси, Ардіс, українські виробники, польські, Формула, Спарта, Авік, Батаус, Когаміата, Скот. То такі тут дитячі, підліткові до 1,70 м. 26 колеса, 24, 20, 18, 16. З рамами 11, 13, 15, 17. Якісь пару біговелів є. Є вживані, є нові, брендові велосипеди є з Європи, Німеччина, Швейцарія, Голландія. Українських виробників багато є. Тандем є, Cannondale така лялечка є. Дуже комфортна.